Усіх вітаю! Давним-давно нічого не знімала, ось вирішила зробити на балконі прибирання і почала знімати квіти. І взяла свій Мерлізон 2, він у мене тільки перший рік. І ось що хочу вам показати. Бачите, як він цвіте? Дуже чудернацьке у мене вийшло цього року цвітіння. Взагалі всіх квітів, а це я вперше бачу, як він багатьма цвітоносами цвіте. І ось таке, не то салют, <laughs> не то якийсь безлад. Ну, коротше, дуже смішно виходить. Просто поділюсь з вами. Такі трояндочки у нього. <clears throat> Колір передається майже точно. Кущик компактний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість цвітоносів, сьомий на підході. Щось відцвіло. Тримається зараз довго, бо у нас дуже прохолодно. Жара була буквально тільки тиждень. Знову у нас холодно, дощить, на балконі сухо, але квіти все одно так реагують. Коротше, цього року щось мені не знімається. Може, я поприбираю на балконі та ще щось вам познімаю, поки отак от збережу на згадку про мерлізончик. Відцвітає він, бачите, як? Не дуже брудно, не дуже псує картинку, якщо здалеку, так воно й непомітно. Є дуже різні квіти, є ось такі квіти у нього, великі і якісь всерединці дивні. Є просто такі сформовані трояндочки невеликі. Ось такий Ю_Мерлізон 2 у мене цього року вийшов. Дякую за перегляд.